Ця практика без змінювання. Вона про зустріч із твоєю глибиною, яка вже живе всередині тебе. Глибина не тисне, вона тримає. Тут не потрібно пірнати. Достатньо дозволити собі бути у спокої, який не зникає. Просто відчуй. Сядь або ляж так, як зараз хоче твоє тіло. Зроби повільний вдих і такий самий м'який, довгий видих. Тобі не потрібно заспокоюватись. Спокій уже поруч. Уяви не поверхню, а глибину океану. Там немає хвиль, немає руху, лише тиша і об'єм. Ти не пірнаєш, ти вже там. У цій глибині є світло, не яскраве, не сліпуче. Це світло знання, мудрості, любові до того, що є. Воно без доказів, воно просто присутнє.
Відчуй, ніби океан тримає тебе без зусиль, без напруги. Скажи подумки, я дозволяю собі цю глибину. Зроби повільний вдих і довгий, м'який видих. Цей спокій без зникання. Він просто залишиться з тобою. Ти глибина, і цього достатньо. Відчуй.